Вітаю, шановні учні 5 класу. <clears throat> Тема нашого сьогоднішнього уроку – Історія України в пам'ятках і пам'ятниках. Після того, як ми з вами сьогодні вивчимо цей матеріал, ми з вами будемо знати, що таке пам'ятки історії, а що таке пам'ятники. Ми зможемо розрізняти історичні пам'ятки і пам'ятники за видами і характеризувати їх за простим алгоритмом. А схему алгоритму я надам наприкінці сьогоднішнього уроку. Ми з вами зрозуміємо, що необхідно доглядати за історичними пам'ятками, турбуватися про них, піклуватися про них. І це повинна робити не тільки держава, але і ми всі разом взяті. І працюємо за наступним планом. Пам'ятки історії культури нашої країни – перший пункт плану. Другий пункт – пам'ятники, види пам'ятників. І третій пункт – пам'ятки історії рідного краю. Ну, всі ви, мабуть, мандрували по території України, були в різних містах, в різних селах, звертали увагу на те, що майже в кожному місті, в кожному селі існують різноманітні пам'ятники і будівлі на вулицях міст і сіл, які є свідченням історії і культури нашого народу. До пам'яток культури відносяться пам'ятники і інші витвори мистецтва, а також речі з минулого. Все це свідчення про нашу історію, про нашу культуру, про наші традиції. І я вам пропоную <clears throat> дві фотографії. На одній фотографії зображений пам'ятник, а на другій фотографії зображена пам'ятка. Я сподіваюся, що вам не важко здогадатися, де пам'ятник, а де пам'ятка, адже це видно вочевидь. Що ж таке пам'ятки історії? Давайте почнемо з них. Це визначні місця, які пов'язані з важливими історичними подіями, життям і діяльністю відомих осіб, культурою і побутом народу. До пам'яток історії відносяться музейні експонати, пам'ятні місця, пам'ятки архітектури, пам'ятники видатним історичним особам, твори художньої культури. Це не повний перелік, але це основний перелік.
У світі відзначають День пам'яток історії і культури і відзначають кожного року 18 квітня. А історія цього, скажімо так, святкування, якщо його так можна назвати, починається у 1983 році. За пропозицією Асамблеї Міжнародної ради з питань охорони пам'яток і визначних місць, яка була створена при міжнародній організації ЮНЕСКО, було прийнято рішення, що кожного року 18 квітня є Міжнародним днем пам'яток і визначних місць. В Україні цей день також відзначається, він має трішки іншу назву – День пам'яток історії та культури. Тому, будь ласка, запам'ятайте і запишіть собі в зошит: 18 квітня – День пам'яток історії та культури. А тепер давайте звернемось до нашого з вами друга Гугла і спитаємо у нього, що ж таке пам'ятник, адже зараз будемо вести розмову про пам'ятники. І отримали ось таку відповідь, що пам'ятник – це споруда для вшанування пам'яті про людей і про події. Існує декілька видів пам'ятників. Перед вами схема, на якій не всі види пам'ятників, але основні. До них відноситься скульптурна група. Я так думаю, що ви розумієте, чому це група. А до пам'ятників відноситься тріумфальна арка, ось вона перед вами. До пам'ятників відноситься статуя, тобто повний зріст, погруддя, меморіальна дошка і пам'ятні місця. Ну, а тепер більш детально про деякі з видів пам'ятників. Ну і почнемо ми з вами зі статуї. Перед вами приклад <clears throat> пам'ятника «Скорботна матір». Це якраз пам'ятник, пов'язаний з Херсонською областю. Він встановлений у місті Генічеськ. Пам'ятник в повний зрост, на якому зображена дійсно скорботна матір, яка сумує за втраченими дітьми під час Другої світової війни. Скульптурна група. Дуже цікавий приклад такого пам'ятника. Це скульптурна композиція, скульптурна група, до складу якої входить пам'ятник княгині Ользі, Андрію Первозванного і Кирилу і Мефодію. Ця скульптурна група встановлена у місті Києві.
Меморіал – архітектурний ансамбль, скульптурна композиція, яка є витвором мистецтва, як правило, увічнює трагічні події. Меморіал пам'яті жертв Голодомору у місті Києві. Він є Національним музеєм. Ось перед вами фрагмент цього меморіалу. До пам'ятників відноситься пам'ятний знак. Архітектурно-скульптурний твір малої форми у вигляді стели, обеліску, колони, пам'ятного каменю, монументально-декоративної або паркової скульптури, що встановлюється на території міста з метою вшанування визначних подій в історії міста та пам'яті діячів місцевого всеукраїнського і світового руху. Яскравим прикладом пам'ятного знака <clears throat> є ось ця розгорнута книга, вона присвячена першій конституції, першій українській конституції, конституцію, яку написав Пилип Орлик. І знайома вам скульптурна композиція, це теж її можна трактувати як пам'ятний знак. Вона присвячена легендарним братам Кию, Щеку, Хориву і сестрі їх Либеді, засновникам міста Києва. Меморіальна дошка, як приклад, меморіальна дошка на будинку, в якому жив Павло Чубинський, автор Державного гімну України, село Мліїв, Черкаська область. Ну, мабуть, в кожному місті на будинках є такі меморіальні дошки, і ви на них звертали увагу, вони вішаються на тих будівлях, де жили або працювали видатні історичні особи. Тріумфальна арка, її вперше спорудили стародавні римляни. Через цю тріумфальну арку проходили їх легіони, які поверталися з перемогою з завойовницьких війн. І тріумф означає перемога, то легіонери проходили як переможці через таку тріумфальну арку. Як приклад, тріумфальна арка в місті Париж. Монумент перед вами – архітектурна і скульптурна споруда на честь визначної події або особи. Приклад – місто Київ. І знову до нашого друга Гугла. Що ж таке пам'ятки? Визначні місця, пов'язані з важливими історичними подіями, життям і діяльністю відомих осіб, культурою і побутом народу.
Пам'ятки історії. До них відносяться і пам'ятні місця, і пам'ятки відомим історичним особам, і твори художньої культури, і музейні експонати, і пам'ятки архітектури. Дивіться, скільки різних направлень. Пам'ятки історії і культури охороняються законом. Перед вами закон України про охорону культурної спадщини. А всі цінні пам'ятки історії і культури вносять до державного реєстру. Це спеціальний такий список. І загалом в Україні під охороною перебуває близько 130 тисяч пам'яток. Цей список оновлюється, до його складу потрапляють нові пам'ятки історії культури, але є в кожній країні такі пам'ятки, які вносяться до світової спадщини Міжнародної організації ЮНЕСКО. А що ж це за організація? А це міжнародна організація, спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй, яка при співпраці своїх членів держав у галузі освіти, науки і культури сприяє ліквідації неписьменності, підготовці національних кадрів, розвитку національної культури, охороні пам'яток культури тощо. Організація була заснована 16 листопада 1645 року. Україна вступила до цієї міжнародної організації у 1954 році і у складі ЮНЕСКО зараз перебуває 195 країн. Ну, міжнародна організація ЮНЕСКО займається тим, що не тільки вносить до списку найцінніші зразки культурної і історичної спадщини в тій чи іншій країні, вона їх охороняє, і до складу цієї спадщини можуть відноситись храми, парки, заповідники, цілі історичні центри міст. Давайте ми з деякими пам'ятками світової спадщини ЮНЕСКО в Україні познайомимось. Перед вами Київ, собор Святої Софії з прилеглими монастирськими спорудами, Києво-Печерська лавра. Це якраз <clears throat> пам'ятка, яка внесена до реєстру спадщини Міжнародної організації ЮНЕСКО. Вона охороняється саме ЮНЕСКО. Ансамбль історичного центру міста Львів, теж спадщина ЮНЕСКО. Резиденція колишнього їх митрополитів Буковини та Далмації, а тепер це корпус Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
До міжнародної спадщини ЮНЕСКО відноситься 7 дерев'яних церкв Карпатського регіону України. Унікальність їх полягає в тому, що, по-перше, вони зроблені з дерева, а по-друге, без жодного віздочка. На околицях міста Севастополь розташувалось колишнє античне місто Херсонес. Численні залишки цього міста ви бачите перед собою, це теж міжнародна спадщина ЮНЕСКО. І ось останній об'єкт, який був внесений до міжнародної спадщини ЮНЕСКО 3 роки тому, це історичний центр міста Одеса. Ось він перед вами, це знаменитий оперний театр, це Потьомкінські сходи, це центральна частина міста. Якщо ми з вами подивимось на пам'ятки історії України, внесені до світової спадщини ЮНЕСКО, то спробуємо виконати невеличку практичну роботу. Ось вони всі перед вами. Тут вказані роки і століття їх розбудови і заснування, і ми з вами їх можемо розташувати в хронологічній послідовності. Давайте спробуємо разом зі мною. І так, найдавнішою пам'яткою Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО є місто Херсонес Таврійський, адже місто було засновано в V столітті до нашої ери. Далі в хронологічній послідовності за ним іде собор Святої Софії у місті Києві, потім Києво-Печерська лавра, історичний центр міста Львів, резиденція митрополитів Буковини і Далмації. Ну, а наше домашнє завдання буде полягати в наступному. По-перше, працюємо над параграфом 20, дивимось відеозапис уроку, досліджуємо презентацію і проводимо міні-дослідження пам'ятки історії мого рідного міста. Оберіть пам'ятку історії чи пам'ятник, що є у вашому місті, і дослідіть її. А ось якраз і той самий алгоритм, за яким ви будете досліджувати пам'ятник або пам'ятку. Він дуже простенький, складається з 6 питань. Що це за пам'ятка або пам'ятник, до якої групи вона належить, де вона розташована, яка на вигляд, коли була створена, яким подіям у минулому чи історичним діячам присвячена, хто створив цю пам'ятку і які елементи пам'ятки дають змогу отримати інформацію про минуле. Роботу ви виконуєте за допомогою презентації. Для того, щоб виконати правильно цю роботу, можете використати дані Гугла, адже ви будете описувати пам'ятник або пам'ятку свого рідного краю. Виберіть, будь ласка, одну, не беріться, будь ласка, за всі. Виберіть одну і відповідно до цього алгоритма її опишіть. Ну, а я з вами на цьому прощаюсь. Всього вам найкращого, до побачення і до зустрічі!